Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про ніші, які можна знімати, не виходячи з дому.
Взагалі почнемо з того, що ту нішу, яку ви можете знімати, не виходячи з дому, а їх просто мільйони, треба, щоб ви самі вміли робити. Наприклад, ми можемо вам накидати ідей або підсказати, в якому напрямку рухатися. А ви вже самі, беручи цю от інформацію, думайте, аналізуйте і, можливо, це вас наштовхне на те, що о, точно, а я про це навіть і не додумався.
Ну і почнемо з того, як же Влад сказав, вам треба обрати ту нішу, яка вам подобається і яку ви можете робити кожного дня, навіть не виходячи з дому. Ну і перше, що таке на голову приходить, це чистка взуття. Якщо ви думаєте, що просто відео, де там 5-10 хвилин хтось чистить взуття з глини, там
Угу.
всякого бруду, розумієте? Якщо ви думаєте, що це ніхто не буде дивитись, ви помиляєтесь, тому що диш. Бачите, скільки переглядів на ці ніші, і ці ролики дивляться переважно європейці. І, перепрошую, ви можете бачити навіть дохід з нашого боту, скільки заробляє ніша з чисткою взуття.
І що для цього потрібно, почнемо з того. Можна так сказати, ну, у мене там, наприклад, 3 пари кросівок, і що я їх буду по кругу чистити? Блін, та берете на OLX, заходите, дивіться, тут же ж питання, що я можу знімати, не виходячи з дому, але доставка може прийти прямо до вас додому.
Викрутився. Насправді ви можете просто навіть, типу, виключимо той факт, що треба вийти кудись в люди.
Угу.
Нині це важко зробити, я погоджуюсь, але виходиш в люди, йдеш в секонд-хенд, купляєш там 5 пар, 6.
Потім приходите додому, берете глечик із під вазонка, кидаєте його туди, заливаєте болотом, там, крейдою, гівном якимось, коротше, ще чимось. Чекаєте день, на наступний день просто знімаєте відео, як ви оттуда його виколупуєте, витягуєте цей кросовок і починаєте чистити.
Я тільки що так напрягся, щоб не сказати слово гімно, а ти так взяв і сказав. Коротше, я не буду тепер напрягатись. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Берете 5 пар, мастите і в кожному відео чистите. На заставку ставите до, після. І найцікавіше, що коли ви все почистили, у вас 5 пар чисті, вам нічого не мішає їх знову замастити.
І давайте зрозуміємо, що зараз ви включили, можливо, відео, а ви перший глядач на цьому каналі, а вам тут зразу кажуть, візьміть ваші кросовки, засуньте в гімно <laughs> і знімайте це на YouTube. Дивіться, насправді, вдома можна знімати кулінарії, йоги, чищення, прання, Ну, тобто малювання, арт, тобто максимально багато чого.
Навіть якщо ви, допустимо, ви експерт в 3D або в анімації, у вас є комп'ютер, а комп'ютер ваш де стоїть правильно, у вас вдома. Це вже ніша, яку ви можете створювати, не виходячи з дому. Люди в IT-компаніях працюють, не виходячи з дому. Тож чому не можна, не виходячи з дому, робити YouTube-канали? Не знаю, можна і треба, насправді.
Колись я давно розказував і показував про нішу, як чистять сковорідки. Чудесна ніша, дуже заліпательна. Я розумію, що дуже тяжко ці всі сковорідки. До речі, в приватному телеграмі, в секретному, мені хлопець писав і пропонував отакий контент купити. Тобто мені навіть не треба шукати сковорідку і чистити знімати. Мені вже пропонували купити такий контент, розумієш?
Ну, дивіться, варіантів є безліч. Тільки що ми вже сказали вам, ти в моменті почав називати повну ніж, ми зараз про них, мабуть, маємо детальніше, значить, розказати, раз зачеркнули. Окей, перша ніша там чистка взуття, друга ніша чистка предметів.
Ну, можемо так от поверхносно.
Дивіться, ви ставите кастрюлю і чистите її. Далі ви берете і чистите вже якусь, я не знаю,
Як би це дивно не звучало <laughs> насправді для нових глядачів, просто берете чистите каструлю і це вже популярно. Розумієш?
дивіться, не вже популярно.
Ми куркопівні.
Дивіться, подкаст про куркопівня тут по підказках, неважно. Дивіться, якщо ви знімете, як ви чистите сковородку чи кастрюлю, не думайте, що отак зразу полетить. Треба розуміти кухню Ютуба, треба розуміти, що це треба робити регулярно, кожен день. 100 раз про це розказував в інших подкастах. Дивіться, хто ще не розуміє, про що йде мова, там знизу є навчання, переходьте, досліджуйте. Ви знімаєте, як чистите сковородку впродовж там 3-4 місяців. І у вас замість сковородки в кожному відео новий предмет. Але з вашого побуту, з вашого дому. В наступному відео ви вже чистите акваріум, де там рибки здохли, все загнило, все.
О, це взагалі топчик іде.
А на прев'юшку ставите знову ж таки до, після. Робите клікбейт, бо клікбейт, знову ж таки, це що?
Це 90% вашого успіху.
Йдемо далі. Ти сказав.
Блін, ну з акваріум, я просто знаю, скільки я пам'ятаю, скільки я намучився з акваріум, і це прям капець. Це можна його чистити так реально кожен місяць.
Далі ти сказав за йогу. Контент з йогою. Диш. Звичайно, якщо ви не вмієте займатися йогою, не знаєте, як це робиться, можливо, це не ваш варіант. Всі рекомендації, які ми зараз тут говоримо, це просто ми обговорюємо ті ніші, які існують взагалі на Ютубі. І якщо когось це дотично черкається ця тема, можете пробувати, чому б і ні. Це контент тоді і так є в вашому житті, ви його просто маєте знімати, включивши камеру і робити далі своє хобі.
Наш учасник, якому ми робили розбір каналу, дома знімає офігенні відоси масажа обличчя.
От такі от, це насправді, особливо там, я знаю, корейці і так далі, дуже люблять відоси, коли показують масаж обличчя. Отак, отак, отак. Ну, типу,
Дивіться, це все класно. Оцей контент з масажом класно може залітати. Називається техніка самомасажа. Тут, якщо от вставочку зробимо з цією нішою. В чому феномен цієї ніші? Там утримання не таке, що люди дивляться до кінця, не таке, що люди там комент пишуть. Через ці відео люди починають фізичну дію робити.
так.
Типа, повторюй за мною. І люди включають це відео і починають себе масажувати. Ми робили ж огляд каналу в секретному телеграмі, і попався такий канал. І ми замість того, щоб подивитися канал швиденько, що там, як там, типу, всі мінуси, типу, вичислити, ми включили відос і дивились до кінця і робили отак.
Реально, там показується, людина каже, що мішки під очима. А нам, яка там година вже 4:30 ранку.
І поки ми масажували, відос повністю пройшов. А ви розумієте, що утримання це є один з показників, щоб ваше відео пропонувалося далі. І коли ви робите нішу, де утримання буде максимальне, бо ти під час перегляду, блін, масажуєш, тебе руки зайняті, ти не перемотуєш, ти нічого не робиш.
Да, щоб переключити чи перемотати.
Блін, і це офігенний контент. Понятно. Якщо ти масажист такий, ти не можеш прям, блін, взяти когось там знімати, там камеру виставив, запросив когось додому, бо ми говоримо про контент, який вдома робити. Не можеш. А тут ти сам став перед камерою і показуєш перша вправа така, друга вправа така, п'ята вправа така. Блін, офігенна взаємодія з глядачем. Йдемо далі. Що ти сказав? Про кулінарію.
Кулінарія.
Ну, тут можна розігнатися дуже масштабно, але...
Але це найбільш конкурентна ніша на Ютубі. От ігри і кулінарія – це просто істерика. Кожен, хто починає, ну, можливо, не кожен, ну 90 чи 80%, хто починає щось знімати, що я можу? Кулінарія. Борщ, налісники, шкварки, варки, закрутки, закваски.
І це не означає, що конкурентна ніша, що не треба пробувати. Пробувати треба, просто якщо вже влазити в конкурентні ніші, ну, на нашу думку, потрібно просто робити чуть-чуть краще, ніж канали, які є популярними. Вирізнятися з-поміж цього всього. Робити кращий клікбейт, кращі ідеї. Зйомка на Ютубі, самі розумієте, от для нових глядачів. Людям не хочеться прийти і дивитися на кінематограф. Людям хочеться зайти і подивитися, блін, як це готувати, чи як той масаж робити. І для формату ютуберського Краще заходить проста зйомка, наближена до аматорської, де за 5 хвилин пояснюють без перебивок, без нічого,
Навіть менше, ніж 5 хвилин.
як зробити одну чи іншу дію. Чи відчистити акваріум, чи зготувати яєчню, чи зробити собі масаж лиця, щоб синяків таких під очима не було.
Якщо б не знімати в такій от годині, <laughs> то їх би і не було.
Капець.
Мені дуже подобається, що в нас є наш секретний чат, в якому люди діляться своїми нішами, які вони починають. І ми можемо класно проводити таку тенденцію, чи як аналіз. Коли є багато кулінарних каналів, нам просто їх скидають на огляд, ну прямо десятками, пачками. І ми дивимося, там 1 березня створений, такі результати, там в січні створений, такі результати. Тобто ми можемо прослідковувати, як ця ніша себе проявляє зараз. І я скажу так, що перегляди там є, та треба напрягатися. Учасниця дуже класний канал була скинула, який з м'ясом, ну прям топчик.
Ми зараз от спонтанно згадуємо, ми працюємо не по сценарію. І якщо ми отримаємо дозвіл на показ цього каналу, ми його зараз тут покажемо. Якщо він не показується, значить не покажемо. Але канал бомбезний, він швидко росте. Але чому він росте? Блін, тут все як книжка пише. І прев'юшки, і назви, і зйомка, і переклад назви.
І переклад назви.
До речі, переклад назви – це дуже важлива штука. Якщо вам цікаво, чому це важливо, як це зробити, дивіться інші відео на нашому каналі. І підходимо ще до такого кінця. Якщо ви живете в себе вдома і у вас є гараж, бам! Ваші можливості розширяються ще на декілька ніж. Наприклад, одна з ніж – це є реставрація. Бомбезна ніша, просто вбийте Restoration в Гуглі і побачите. Ну або нам вставку, от. Бачите, скільки переглядів збирають відео, де люди просто там якусь зажигалочку затерли, зашкурили, підмалювали, нова зажигалка, мільйони переглядів. А звичайно, це також конкурентна ніша, і тут також треба багато часу, щоб запустити цю нішу. Не буду лукавити, ми з моїм другом Яремою запускаємо цю нішу зараз. На момент зйомки цього відео у нас вже опубліковано 2 ролика. Щоб ви собі не думали, що у нас вже там мільйони переглядів на ніші з реставраціями, це новий канал, але за 2 ролика вже є пошук з трафіку. Тому все, що я можу сказати, це те, що люди це шукають, потреба в цьому контенті є.
Треба кількістю брати.
Ось, типу, ми зазняли 15 роликів просто заздалегідь, щоб випускати регулярні публікації на цьому каналі. <laughs> Ми ще відос не виклали, а вже прев'юшки потиряли нас.
Да, цікавий був кейс.
Бо в секретному телеграмі в чаті просто, типу, скинув фотку, як має виглядати прев'юшка на реєстрацію, реставрацію, і вже виявилось так, що ця прев'юшка по Ютубу вже гуляє, а відос ще не вийшов. Так що менше з тим, реставрації в гаражі, мийка автомобілів в гаражі, все, що поділки з дерева в гаражі.
Та все, що хочеш. Хоч дивіться, знову ж таки, нагадаємо, все залежить від того, як у вас ростуть руки. Дуже заліпаємо з кумом в канали із діорами.
Діорами. Діорами то взагалі бомбезний, бомбезний контент.
Це взагалі істерика.
Я не знаю автора цього каналу, але недавно він зробив діораму, це україномовний канал, де літак «Мрія» стоїть в розбомбленому гаражі, де все згоріло, де все розбомбилось, але сам літак не тронутий. І це відео дуже сильно завірусилось, і я його дивився. Чому? Тому що я люблю відоси з діорамами, як щось складають. Але це відео, воно взагалі, воно так надихнуло своєю ідеєю, тобто, розумієте, розвалений, розбомблений ангар, але мрія не тронута, ціла, тому що мрія ніколи не вмирає, розумієте?
Ціла.
Як це сильно, це не передати словами, але ну, відійдемо від сентиментальних тем. Діорами.
Я, до речі, часто теж дивлюся декілька каналів з діорамами. Там про Другу світову війну, офігенні діорами. І ще є мужик на Ютубі, який із діорами отакий замок будує. Просто нереально. Там, ну, там роботи, звісно, чітко. У мене з моїми двома лівими руками я б і забор не побудував би в тій діорамі, але знову ж таки, серед вас є скільки талановитих людей. Ми, дякуючи цій спільноті, що там Ютуб, познайомились з кількома людьми, цікавими, талановитими, рукастими, хотів сказати,
Наше коло знайомств з людьми, з якими нам цікаво обмінюватись досвідом, просто збільшилось кардинально. Це, мабуть, одна із основних причин <laughs> виходу з тіні і створення каналу про YouTube. Скільки ми дивилися відос оцей. Перші наші зйомки на Ютубі, 14 рік. Ну, типа, багато часу пройшло, і тільки зараз ми от в минулому році вилізли, щоб щось розповідати вам і збирати тусовку навколо, і ні разу не пожаліли, бо, блін, ви круті. Всі люди, з якими ми познайомилися, це просто найбільша цінність цього проекту, насправді. Ну і раз говорити про те, що ви можете знімати вдома, паралель між діорамами і чимось творчим. Та чим би ви не займались, чи ви музикант, чи ви художник, люба річ,
прикольна канал, пам'ятаєш, вибач, що перебив, там, <laughs> де ото грають на гітарі, а ззаді реакція.
напишіть, будь ласка, комент, чи часто ми перебиваємо один одного. Бо багато хто пише, що у вас така синергія.
А хтось каже, та не перебивайте один одного, що? Я не обіжаюсь.
Та все окей. Канал, там, де грають на гітарі, а ззаді якась реакція. Чи тапком кидають, пам'ятаєш?
Канал є. Вони знімають цей канал вдома, це хлопець і дівчина.
Дома, о, дома.
Дома. Кажуть, чи ви музикант, чи що, але я таку повчальну річ говорив, ти мене перебив. Я не обіжаюсь. Трошки. Грають на гітарі, і назва відео клікбейт. Заграй цю пісню, і вона тобі дасть. Ну, вибачте, як є. І, коротше, він грає, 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 і вона так до нього підходить, підходить, підходить. І б'є тапком, типа, задовбав, я вчусь, чи що там я роблю, знаєш, типу, я працюю, не мішай мені, типа, господи, перестань. Конфлікт назви і відео.
Ну там різні є варіанти, типу, і це досить прикольно.
Але в кожному відео тривалість там по хвилині,
Хвилині десь так.
вони б'ються, щось там, якісь мемні штуки роблять і відоси гатять там на мільйони переглядів.
Ладно, добре, ми вже щось затягнули кота. От, так що, до речі, будемо вдячні, якщо ви напишете в коментах, які ще можна ніші знімати вдома. Можливо, це допоможе вам, нам і розширить кругозір.
А я просто доб'ю свою повчальну фразу.
Давай.
Чим би ви не займалися, чи ви вдома, чи ви на роботі, без різниці. Робіть те, що вам подобається, і обов'язково пробуйте запустити це на Ютубі. Просто робіть своє хобі і включіть камеру. І побачите, що ви не будете напрягатися, ви будете робити те, що вам подобається, і дасть Бог заробляти на цьому гроші. Чого вам і бажаю.
Все, з вами був Що Там YouTube.
Всім піс.
Ой, ото ми натарабанили.